Добрий день! Продовжую свій монолог щодо низки безпекових проблем, що очікувано проявляться в Україні у повоєнний період. Передусім йдеться про збільшення масштабів злочинності, на які повинна бути реагувати держава. Сьогодні розповім про шляхи мінімізації загроз зростання масштабів злочинності. Першочергово це відповідна часу і відповідальна антикримінальна політика, що має метою захист громадян від злочинних посягань та досягнення справедливості. Під час виступу у Верховній Раді з нагоди Дня Конституції президент Володимир Зеленський запропонував орієнтири нової української доктрини, як нової візії та філософії того, якою буде успішна Україна після перемоги. Він окреслив п'ять орієнтирів для обговорення: філософія перемоги, глобальність української безпеки, політика героїв, політика справедливості, трансформація України в наступні десять років. Це безпека у повсякденному житті, на дорогах, у школах, публічних просторах, у власних домівках. Справедливість – це створення спецтрибуналу для покарання російських військових та їх політичного керівництва, конфіскація російських активів для відбудови України. Трансформація – це оптимізація всіх бюрократичних процесів, цифровізація, спрощення умов для ведення бізнесу. Але цей процес не матиме успіху без модернізації законодавства, без актуальних і ефективних стратегій у сфері безпеки і без участі у цих процесах всього суспільства. Ефективна антикримінальна політика має ґрунтуватись на ефективному законодавстві і правозастосуванні. Як свідчить побіжний аналіз норм Кримінального кодексу, свого часу такий аналіз був зроблений Центром політико-правових реформ. Часто густо зміни до кодексу приймаються без належного наукового обґрунтування. З дві тисячі першого року їх прийнято більше двох з половиною сотень. Необхідність у кримінологічній експертизі визначає сам законодавець, а у Верховній Раді засідають політики, а не науковці. Тому, як я вже казала, до Кримінального кодексу прийнято величезну кількість змін, які скоріше заплутують ситуацію з правозастосуванням. Адвокати і судді відмічають труднощі, пов'язані із термінологією, там, де є такі перли, як незаконне підроблення або погроза підкупу, збут із застосуванням насильства. Це відмічав свого часу професор Хавронюк.
Законодавець встановив кримінальну відповідальність за десятки діянь, за які Кодекс України про адміністративні правопорушення та інші закони вже передбачають адміністративну відповідальність. Як приклад, не визначено типові санкції за кримінальні правопорушення однакової тяжкості. Санкції мають сотні варіантів застосування, дванадцять видів покарань в різних з'єднаннях і пропорціях. Кримінальний кодекс не передбачає альтернативних позбавленню волі видів основного покарання у санкціях за більш ніж триста складів злочинів, переважна більшість яких не є тяжкими або особливо тяжкими. Наводяться такі приклади, як те, що однаковими є санкції за різні за характером і ступенем тяжкості злочини. Від трьох до п'яти років можна отримати за зґвалтування і, наприклад, за незаконне виготовлення пива. Також від трьох до п'яти років позбавлення волі можна отримати через вбивство через необережність і нанесення побоїв громадянину, який виконує громадський обов'язок. А з іншого боку, санкції за схожі злочини є різними. Наприклад, знищення об'єктів, що мають важливе народно-господарське значення, карається позбавленням волі на срок від восьми до п'ятнадцяти років, а шляхів сполучення рухомого складу чи суден лише до трьох років. Хоча, скажімо, шляхи сполучення і рухомий склад також є важливими об'єктами. Вбивство двох чи більше осіб через необережність від п'яти до восьми років. А практично те ж саме необережне знищення чужого майна, що спричинило загибель людей, лише до трьох років. Тобто тут є е, така, знаєте, е, фантазія у тому, як можна застосувати той чи, і, і, чи інший склад. Але головною проблемою є те, що не сформульовані керівні принципи, на основі яких мають застосовуватися усі положення Кримінального кодексу. Водночас оцей легалістичний підхід до створення законів обумовив величезну кількість, кілька сотень спеціальних складів кримінальних правопорушень, де законодавець намагається мало не кожному життєвому казусу присвятити окрему статтю. Цим проявляється такий підход, що правозастосувачі не мають жодного абстрактного мислення, це запрограмовано кодексом. Тобто вони змушені діяти за кодексом як за певною інструкцією. Якщо чогось не прописано, це вже, значить, визначає якийсь дискомфорт чи якісь помилки у правовому мисленні при застосуванні.
Кодекс передбачає понад двісті п'ятдесят кваліфікуючих і особливо кваліфікуючих ознак, хоча насправді їх у п'ятеро менше. І е, всі ці підходи, е, вони, е, по суті, консервують репресивні підходи при застосуванні законодавства. Е, Має бути зроблена ревізія і кримінального, і кримінально-процесуального законодавства, а також деякі спеціальні закони, наприклад, закон про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю. Це ліквідація застарілих норм, подолання розбалансованості у сфері боротьби з організованою злочинністю. Так, Державне бюро розслідувань на сьогодні не є суб'єктом боротьби з організованою злочинністю відповідно до цього закону. На сьогодні Д Б Р наділений правом виключно щодо здійснення інформаційно-аналітичних заходів, щодо встановлення системних причин та умов проявів організованої злочинності та інших видів злочинності, які є в його компетенції. Забезпечення досконалої процедури моніторингу криміногенної ситуації на основі об'єктивної методології оцінки загроз організованої злочинності має так чи інше відмінити всі ці підходи. В державі має розвиватися кримінологічна наука, і без кримінологічної експертизи не можна вносити зміни до Кримінального кодексу і профільних законів. Саме на основі такого моніторингу мають бути переглянуті і актуалізовані низки стратегій і планів, які були затверджені до війни, і, зокрема, стратегія боротьби з організованою злочинністю, схвалена розпорядженням Кабінету міністрів від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер тисяча сто двадцять шість ер. Ця стратегія спрямована на запровадження системного підходу до ведення боротьби з організованою злочинністю і організації належного рівня взаємодії правоохоронних органів. У стратегії має бути розписано, що саме є, розуміється під використанням новітніх форм і методів боротьби із злочинністю. Має бути визначений національний координатор, як було зазначено у самій стратегії у формі міжвідомчої комісії. Він мав би бути визначений ще у дві тисячі двадцятому році. Тобто це має бути така інституція, яка має стояти над, трохи над державними органами і мати значно більш широку компетенцію, ніж просто правоохорона. Має бути подоланий дефіцит лідерства у питанні проведення антикримінальної політики, але для початку ця проблема повинна мати об'єктивного і відповідального спікера.
У стратегіях, як правило, добре продекларовані положення щодо співпраці з громадськістю і державно-приватного партнерства. Але у планах на виконання стратегії конкретні заходи щодо такої співпраці не прописано. Оскільки ем ве ес, наприклад, не може керувати громадськими організаціями чи приватними підприємствами, тим більше у сфері безпеки, то він і не бере на себе відповідальність за цю широку сферу. Але з чого все-таки потрібно починати? З організації діалогу, роботи над нормативно-правовою базою. Сьогодні національна безпека вже не асоціюється виключно з захистом держави, силами оборони, силами безпеки, а поширюється вже й на соціальні, економічні, культурні виміри. Лакуни, що утворились внаслідок дефіциту державних ресурсів, мають бути заповнені за рахунок приватної ініціативи, у тому числі і у сфері боротьби зі злочинністю. Коло суб'єктів національної безпеки розширюється. Передусім це цивільні спеціалісти, ті, що працюють як приватні підприємці або приватні компанії. Вони можуть стати окремою опорою нової суспільної конструкції поряд із державним сектором безпеки, поряд із правоохоронними органами. Попри успішний досвід взаємодії у воєнний час, механізми взаємодії держави і приватного сектору у сфері національної безпеки і боротьби зі злочинністю теж не врегульовано законодавством, а недержавні структури безпеки не розглядаються як складова сил безпеки. Водночас пострадянська правова культура, це коли приватні структури безпеки не розглядалися у якості рівного партнера, потроху відходять у минуле під тиском воєнних реалій в тому числі. Боротьба зі злочинністю, а саме значною мірою її попереджувальна складова, запобігання, має здійснюватися на засадах державно-правового партнерства. Зокрема, і в основному це сфери безпеки і захисту бізнесу. Як я говорила вже, термін державно-приватне партнерство широко застосовується в стратегічних документах, але на практиці рух по цьому треку відбувається повільно, оскільки існує певна інерція у сприйнятті приватного бізнесу у безпекових питаннях, особливо там, де державні органи тримають монополію. Запобігання терористичним актам і диверсіям, захист людей і майна від злочинних посягань – ці функції можуть бути забезпечені певною мірою приватними охоронними і детективними компаніями, якщо йдеться там про платну основу. З початку війни групи швидкого реагування охоронних компаній Почали виконувати нетипові завдання, евакуацію людей і полювання на російських диверсантів. На сьогодні розшук майна, викрадених автомобілів, зниклих людей також забезпечується десь приватними детективами, які є працівниками охоронних компаній чи приватними підприємцями, які працюють нині поза правовим полем, і це не дає належно розвиватися ринку таких послуг. Регуляторна функція на ринку приватних охоронних послуг забезпечується Міністерством внутрішніх справ, і конкуренція на ринку забезпечується більшою мірою між дрібними учасниками. На сьогодні видано десять тисяч ліцензій, але реально працюють біля п'ятисот компаній, зараз уже може й менше. Поліція охорони, Нацполіція, має панівне становище на цьому ринку. Також десь двадцять відсотків ринку займали крупні компанії, такі як Евенбест, Явір. І всі інші дрібні займали сім-вісім відсотків. Ємність ринку охоронних послуг – це двадцять-двадцять п'ять мільярдів гривень щороку. І цей ринок має великий потенціал. Проблема озброєної охорони полягає в тому, що на сьогодні таку охорону забезпечує монопольно поліція охорони. І, як вам сказати, якщо десь у лобі фірми ми бачимо охоронців, які озброєні в кращому разі якимись кийками, то варто задатися питанням, а чи є така охорона дієвою і ефективною. Між тим, розвиток ринку озброєної охорони дозволить забезпечити і працевлаштування, і додатково створить умови для безпечного розвитку бізнесу, що буде дуже актуальним для розореної війною країни. Нині розвитку державно-приватного партнерства, як я вже казала, заважає відсутність базового законодавства і те, що поза правовим полем залишається низка специфічних безпекових напрямків. Крім озброєної охорони, це детективна діяльність, розвідка, військовий консалтинг, діяльність приватних воєнних компаній, антитерористична діяльність, контррозвідувальна тощо. Водночас, попри відсутність конкретних норм, <clears throat> на практиці взаємодія в умовах воєнного часу відбувається, як я вже казала.
Запобігти розвитку нелегального ринку зброї і контрабанди можливо через легалізацію цього ринку, проведення амністії, встановлення більш гучних, гнучких правил обігу і володіння бойовою зброєю цивільними громадянами. У минулому подкасті я е, всіляко, значить, аналізувала і підкреслювала е, небезпеку, яку несе в собі е, війна з точки зору нелегального обігу зброї. Та на сьогодні громадська думка у більшості вже опитаних від п'ятдесяти восьми до сімдесяти двох відсотків вже схиляється до того, що кожний громадянин має право захищати себе за допомогою зброї і необхідно здобувати навички володіння зброєю. Ця думка еволюціонувала з початку дві тисячі другого року, і кількість таких громадян зросла удвічі. Після закінчення воєнних дій загроза повторного нападу Росії зберігатиметься довго. На звільнених зруйнованих війною територіях існуватиме загроза цивільному населенню з боку злочинців, мародерів, диверсантів. Люди повинні мати можливість захистити себе, своє майно, близьких людей. Розвиток легального ринку зброї потягне розвиток відповідного бізнесу та інфраструктури. Це патронні заводи, яких так не вистачає в країні, майстерні, тири, полігони, курси для отримання навичок володіння зброєю тощо. Тобто ринок послуг безпеки розвиватиметься. Український уряд, в тому числі Міністерство внутрішніх справ, не залишаються поза контекстом цього питання і намагаються гнучко реагувати на виклики безпекової ситуації. Так, ем ве ес першого березня дві тисячі двадцять другого року було видано наказ номер сто сімдесят, який істотно спростив порядок надання дозволу на придбання, зберігання і носіння мисливської зброї і набоїв до неї під час дії воєнного стану. Цей порядок стосується лише мисливської зброї. За ним не вийде отримати травмат. Для цієї категорії зброї зберігаються вимоги щодо необхідності наявності спеціального статусу. Ще до прийняття відповідного закону про цивільний обіг зброї, він на сьогодні ще не прийнятий, ем ве ес уже запровадив єдиний реєстр зброї, це цифрова адміністративна послуга. І з двадцять третього червня цього року, коли почав вже працювати реєстр, дозволи від правоохоронців отримали вже понад тисячу триста осіб. Нині дозвіл на мисливську зброю можна отримати за наявності таких умов. В основному це і відсутність притягнення двічі чи більше разів протягом року до адміністративної відповідальності за низку статей Кодексу України про адміністративне правопорушення, які пов'язані із вчиненням хуліганських дій, різноманітними порушеннями правил обігу зброї, зберігання, водіння транспортних засобів у нетверезому стані чи стані наркотичного сп'яніння тощо. Також наявності інформації про повідомлення такій особі про підозру вчинення таких злочинів, наявність непогашеної або незнятої судимості за тяжкий або особливо тяжкий злочин і також протягом року з дня набрання законної сили рішенням суду про конфіскацію чи оплатне вилучення зброї. Тобто, якщо немає цих обтяжень, людина, по суті, може отримати дозвіл на придбання мисливської зброї у спрощеному порядку. Важливим є також те, що п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів прийняв постанову номер чотириста сорок вісім, якою затвердив порядок застосування цивільними особами вогнепальної зброї під час участі у відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації та або інших держав проти України в період дії воєнного стану. Це так званий порядок чотириста сорок вісім. Суть порядку така. Під час участі у відсічі і стримуванні збройної агресії проти України у період дії воєнного стану цивільні особи мають право застосовувати вогнепальну зброю для відбиття нападу або запобігання загрозі нападу на військові або цивільні об'єкти, що охороняються, запобігання вчиненню протиправних чи е, е, діяльності осіб, причетних до збройної агресії, е, звільнення захоплених військових або цивільних об'єктів, знищення зброї, бойової техніки, транспортних або технічних засобів агресора, для захисту цивільних осіб, військових об'єктів, запобігання діяльності тих осіб, які причетні до збройної агресії, припинення дії осіб, які вчиняють правопорушення, і ще низка може бути випадків. І що важливо, порядок встановлює, що цивільні особи під час участі в відсічі і стримуванні збройної агресії проти України у період дії воєнного стану мають право самостійно приймати рішення про застосування вогнепальної зброї відповідно до вимог цього порядку. Єдине, що необхідно, обов'язково надалі повідомити відповідного командиру з'єднання військової частини і підрозділу Збройних сил або правоохоронного органу у разі застосування такої зброї для індивідуальної самооборони, захисту життя і здоров'я інших осіб.
Єдине, що під час окупації, звичайно, це правило не діє. Як я вже неодноразово підкреслювала і говорила вже в попередньому подкасті, у післявоєнний час Росія залишатиметься джерелом кримінальної безпеки. У них є напрацювання, пов'язані з веденням гібридної війни. Вони завжди прагнули керувати криміногенними процесами на всьому пострадянському просторі. Для цього в рамках ес ен де створювалися різні бюро, які збирали відомчу інформацію, діяли постійні засідання міністрів внутрішніх справ, постійно діючі наради керівників спецслужб тощо. Активно задіювалися корупційні механізми для вербування. І тому очевидно, що дефіцит безпеки ми будемо долати власними силами, спираючись на громадську ініціативу та людські ресурси. У різних регіонах буде абсолютно різна ситуація. Десь люди будуть жити, а десь служити. Робота може бути не лише віддаленою, але й вахтовою, десь буде зберігатися режим надзвичайної ситуації, десь буде зберігатися воєнний стан. Відповідно до закону про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону, громадяни мають право створювати громадські об'єднання для участі в охороні громадського порядку і державного кордону, сприяння органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам. Озброєні загони місцевих жителів на звільнених територіях, я можу припустити таке, можуть виконувати поліцейські функції, одночасно функції рятівників у разі відсутності поліції відповідних служб. А я вже наголошувала, що варто припустити наявність дефіциту поліцейських і інших працівників після війни. Тому, власне, тема цивільного обігу зброї є такою актуальною. І я анонсую наступний подкаст, присвячений цьому питанню, перипетіям і нюансам цієї проблеми, міжнародному досвіду. І ще одне питання, таке суто специфічне, це унормування використання дронів. Спеціалісти у сфері безпеки бізнесу наводять такі гіпотетичні суто приклади, а що буде, якщо злочинні, злочинець, який набув певні навички у керуванні дроном, наприклад, прицільне метання гранати чи щось таке, буде займатися, ну, вбивствами на замовлення з використанням дронів. Тобто, якщо фізичний захист клієнта, який, скажімо, якому загрожує снайпер, це одна історія, то використання дронів – це абсолютно інша історія, де спеціалісти у сфері охорони, вони десь якось відчувають себе безпорадними.
Є також певна загроза і кримінального терору з використанням дронів. Більшість країн демократичного світу на національному рівні вже унормували порядок застосування цивільних безпілотних повітряних суден, визначили законодавчу заборону і відповідальність за протиправне використання. Також правоохоронні органи більшості країн Європейського Союзу, США, Канади, Великої Британії наділені повноваженням використовувати спеціальні технічні засоби, в тому числі і як крайній захід вогнепальну зброю для припинення незаконних дій з використанням Б П Л А. Зазначені факти вказують на те, що питання законодавчого нормування питань володіння і використання безпілотних апаратів в Україні, особливо в умовах воєнного стану, є складовою національної безпеки і правопорядку. На сьогодні питання використання безпілотників Національною поліцією, Національною гвардією, Службою безпеки України, іншими правоохоронними органами регламентовані на підзаконному рівні відомчими наказами, але не мають уніфікованого порядку правозастосування. Така ж проблема постане і для цивільного застосування дронів. Очевидно, що всі ці правовідносини необхідно врегулювати на законодавчому рівні, виробивши єдині та зрозумілі правові підходи. Наостанок хочу сказати, що Україна в своїй новітній історії не раз поставала перед серйозними викликами, найбільшим з яких є ця війна. Ми успішно долаємо виклики завдяки своїй солідарності і креативності. Проблему післявоєнної злочинності ми також успішно вирішимо і ще навчимо інших. Ми переможемо. Усім дякую. До наступної зустрічі.